Україна і Канада на фінішній прямій щодо гарантій безпеки. Про таке заявила очільниця М З С Канади Мелоні Жолі під час візиту до Києва. Це було напередодні. Також нашу столицю напередодні відвідав чинний голова О Б С Є, міністр закордонних справ Мальти Ієн Борг. За цими візитами чатувала наша Мар'яна Марків і далі розкаже деталі.
Питання повернення українських дітей, військова допомога, санкції проти Росії та, звісно ж, гарантії безпеки.
Так, дякую. Для мене задоволення бачитися з вами.
Такі результати вже четвертого візиту в Україну глави М З С Канади Мелані Жолі.
Конференція по що
Країна підтримує нашу державу і у двосторонньому форматі, у групі семи, групі двадцяти і в прагненнях до НАТО, підкреслив на спільній прес-конференції з іноземною колегою очільник української дипломатії Дмитро Кулеба.
Сьогодні ми говорили е, про е, політику, про економіку. Е, чекаємо на ратифікацію угоди про вільну, доповнень до угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою. Працюємо над питанням використання заморожених активів Російської Федерації.
Щодо гарантій безпеки, то договір України з Канадою вже на фінішній прямій, запевняє Мелані Жолі.
Після того, коли війна закінчиться, Україна все одно залишиться з небезпечним сусідом – це Росією. І е, ми мусимо продовжувати допомагати, включаючи зобов'язання е, довготермінових безпекових зобов'язань. Ми надали дев'ять, допомоги на дев'ять цілих п'ять десятих мільярдів, із них два цілих чотири десятих мільярда – це є військова допомога.
І це ще не все.
Продовжуємо працювати і над отриманням систем П П О, і іншої зброї, яку, якою нам може допомогти Канада.
Практичним результатом візиту канадського міністра до України став запуск міжнародної коаліції з питань повернення українських дітей у співголовуванні України та Канади. Це об'єднання налічує двадцять вісім країн-учасниць. Вони сприятимуть у пошуку депортованих Росією українських дітей, розроблятимуть механізми їхнього повернення та братимуть участь у відповідних дипломатичних переговорах. Питання незаконного вивезення неповнолітніх у Р Ф українська влада обговорювала із новим головою О Б С Є.
ми дуже раді, що ви, ви задали ритм тієї зустрічі.
Напередодні міністр закордонних справ Мальти Ієн Борг приїхав до Києва та зустрівся з президентом Зеленським.
Те, що ми, можливо, найбільший гуманітарний виклик в цій кризі, яку Росія принесла в Україну, це депортовані українські діти. Один з пунктів формули миру. І зараз я спілкуюся з вами і як е, з головою О Б С Є, і звертаюся до вас як до міністра з проханням, щоб О Б С Є сфокусувалося на цьому питанні депортованих українських дітей. Це було би дуже важливо. Росія таким чином порушує Міжнародне право і ця брутальність і жорстокість, за неї обов'язково буде відповідальність. Ми будемо працювати і робити все, що в наших силах, щоб задовольнити.
Чинний голова О Б С Є наголосив на солідарності з Україною та запевнив, що питання безпеки нашої країни є пріоритетом головування Мальти.
Що стосується членства в Є С, я думаю, що
Мальта разом з іншими європейськими країнами, з усіма європейськими країнами-членами ухвалила п'ятдесят мільярдів євро у фінансовій допомозі для України відповідно до програми допомоги України на період до двадцять сьомого року. Це чіткий меседж, який свідчить про те, що в нас немає втоми і ця війна має завершитись.
Ярина Марків, Олександр Кругляков, подробиць, телеканал Інтер. Єдині новини.